На зв'язку з нами вже є наш наступний гість, це Валерій Пекар, викладач УКУ. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Насамперед про зустріч, яка завтра відбудеться у Лондоні щодо мирної угоди між Україною і Росією. Ем, які у вас передчуття, очікування?
У мене немає жодних очікувань. Я тільки хочу підкреслити, що це перша зустріч такого масштабу за участю європейських країн. І це, власне, є велика дипломатична перемога України і Європи, тому що, як ми пам'ятаємо, американські лідери від самого початку заперечували участь Європи в мирних переговорах і відкидали саму ідею про те, що Європа має, матиме власний голос в цій справі, в принципі, применшуючи значення Європи і применшуючи той факт, що війна триває в Європі і загрожує безпосередньо європейській безпеці. Водночас, коли стало зрозуміло, що нічого не виходить, американські очільники повер... зараз прагнуть якимось чином перекинути проблему на Європу, сказавши, що от бачите, це все європейці винні, вони не платили за свою безпеку, вони стільки років нехтували цими загрозами, якби європейці все робили правильно, то цього би не сталося, тому хай європейці розбираються. Тому, безумовно, участь провідних європейських країн, які сьогодні переживають за безпеку на континенті, є великою нашою перемогою.
Раніше засоби масової інформації заявляли, що Сполучені Штати Америки можуть визнати Крим російським. Це банальне умиротворення агресора може вгамувати його такі апетити? Чи для Путіна це один з таких кроків міжнародного узаконення окупації?
Ви знаєте, на початку цього року більше понад сто шістдесят українських провідних дослідників, філософів, аналітиків, дипломатів, громадських діячів підписали спільне звернення до американської адміністрації, яке називалося «Не умиротворювати зло», де говорилося про те, що досвід Другої світової війни якраз показує, що будь-яка спроба умиротворення зла призводить тільки до його збільшення. Ми пам'ятаємо цю історію, коли Чехословаччину віддали Гітлеру, пообіцявши натомість європейським великим країнам вічний мир, як казав Чемберлен, прем'єр-міністр Великої Британії, а велика війна запалала буквально за кілька місяців, можна сказати. І так само і тут. Ми прекрасно розуміємо, що метою Путіна не є захоплення українських територій. Навіть якщо б його метою було захоплення українських територій, одним Кримом він би не задовольнився, він би зажадав ще більше. Так, як, власне, його вимоги полягають в тому, щоб віддати йому навіть ті території, де ще не ступала нога російського солдата, ті, які перебувають під контролем українського народу. Але ми прекрасно розуміємо, що мета Путіна не є території. У нього своїх територій в Росії, чесно кажучи, вистачає занедбаних, занехаяних, абсолютно нерозвинених. Його мета є знищення української державності і ідентичності, і для цього потрібно просто йому рухатися крок за кроком, витискаючи з України і міжнародної спільноти щоразу більші поступки. Тому ми ж пам'ятаємо, які його основні вимоги. Це юридичне визнання захоплених ними територій, і в тому числі і незахоплених ними територій. Очевидно, це демілітаризація України, тобто зменшення українських збройних сил і обмеження їх по видам і по якості озброєнь. І це так звана денацифікація. Те, що він під цим розуміє, повернення російської агентури в український політичний інформаційний простір. По суті, це є запрошення наступної фази війни, це є відкриті ворота перед наступною фазою агресії, тому що єдиним гарантом української незалежності є Збройні Сили України. Тому таким чином задовольнити Путіна неможливо, умиротворити Путіна неможливо, а можна просто згодовувати йому по шматочку Україну, сподіваючись, марно сподіваючись, що це призведе до якихось хороших результатів. Очевидно, для України це червона лінія, і, і українське суспільство, і українські політичні лідери однозначно стверджують, що ми не будемо поступатися жодним шматочком української території, не тому, що ми воюємо за території, а тому, що це не призведе ні до яких позитивних результатів. Чим більше поступок агресору, тим більше він агресивний. Таким чином, всі ці плани, вони ні на чому не ґрунтовані. І загалом я би сказав, що будь-яка спроба розробити мирний план без урахування позицій сторін, які воюють, без урахування позиції України і без урахування позиції Росії, є приреченою. Можна скільки завгодно мирних планів розбудовувати, малювати їх на папері, але якщо не враховане те, чого хоче Росія, те, чого хоче Україна, такі мирні плани будуть приречені. Чого хоче Росія – знищення України. Чого хоче Україна – збереження себе. Тут якось мало простору для компромісу. Згадується тут е- відома фраза е- ізраїльської прем'єр-міністерки Голди Меїр, яка казала, що ми хочемо жити, наші вороги хочуть нашої смерті. Тут залишається достатньо мало простору до компромісу. Е- Таким чином, поки одна зі сторін е- якимось чином не поміняє свої вимоги, е- мир не буде укладений. Це означає, що або Росія має якимось чином відступити і прибрати свої вимоги про неіснування України, або Україна має якимось чином здатися і визнати, що Україна і український народ не мають права на існування. Я думаю, що станеться перше, тому що для другого немає ніяких передумов, і в українському народі є достатньо чіткі рішення стосовно того, щоб не здаватися. Про це за даними, ну давайте візьмемо, наприклад, соціологічне дослідження, яке проводила міжнародна компанія Ipsos на замовлення журналу The Economist. сімдесят чотири відсотки українців тоді говорили, що все одно будемо продовжувати захищати свою незалежність, навіть в умовах, коли американська підтримка повністю зникне. Інші соціологічні дослідження показують навіть більше цифри, до вісімдесяти відсотків. Це не тому, що українці такі войовничі, це не тому, що українці ж бажають війни до останнього українця. Це тому, що українці прекрасно розуміють після Маріуполя, після Бучі, після Ізюму, що капітуляція не означає збереження життя. І це те, чого часто не розуміють європейці і чого не розуміють американці, бо у них капітуляція асоціюється з досвідом Франції у Другій світовій війні. У Другій світовій війні капітуляція Франції, по суті, зберегла життя мільйонів французьких хлопців. Але давайте згадаємо, що хотіли гітлеровці від Франції. Вони не, не, не прагнули знищити всіх французів або перетворити французів на німців. Знищенню підлягали тільки французькі євреї. А, а хотіли вони передусім лише того, щоб Франція вийшла з війни і передала під контроль Третього райху свою промисловість. В нашій ситуації все абсолютно не так. Їм не потрібна наша промисловість, їм не потрібно, щоб ми вийшли з війни, їм потрібно, щоб нас не було. Тому ми прекрасно розуміємо, що капітуляція не означає збереження життя, вона означає якраз втрату життя. І, як сказав український журналіст, а нині військовослужбовець Збройних сил України і лауреат Шевченківської премії Павло Казарін, ціна нашого миру може бути більшою за ціну нашої війни. І цього часто не розуміють ті, хто намагається нав'язати нам такий мир на таких умовах. Отже, я думаю, що з того всього нічого не буде, аж до того моменту, поки Путін не буде готовий на мирні переговори. Він буде готовий на мирні переговори, за моїми передбаченнями, десь приблизно наприкінці осені. Все, що буде до того, це лише псування нервів українському суспільству, намагання якимось чином тиснути на українців українок для того, щоб врешті ми сказали, ну все, більше так не можна, краще вже жахливий кінець, ніж жах без кінця, давайте здаватися. Я думаю, що цього не станеться.
А от якщо мирної угоди не буде і Сполучені Штати Америки, таки, як вони попереджали, вийдуть з ролі посередника, то що це може бути? Як цей вихід може виглядати? Чи вони взагалі відстороняться, чи продовжать надавати допомогу, або принаймні продаватимуть її?
Перше, що вони зроблять, вони оголосять винними Україну і Європу. Про те, в чому звинуватять Європу, я вже сказав, а Україну звинуватять в тому, що вона непоступлива, не хоче миру і так далі. Але для багатьох е, людей у світі це означатиме, що Америка не є більше надійним союзником і партнером. Е, адже всі дивляться на цю ситуацію з точки зору того, чи будуть американці відповідати за свої, по своїх зобов'язаннях. Адже Америка не може показати себе слабкою, бо якщо вона показує себе слабкою, в світі виникає дуже багато тих, хто захоче перевірити, протестувати, а як це буде виглядати. І це означає, що американцям доведеться проливати кров своїх власних солдатів, чого вони якраз намагаються уникнути. Адже якщо в світ права, в світ правил, домовленостей, принципів і цінностей, який існував дотепер, ніколи не був ідеальним, але якось він існував. Міняється на світ, де є тільки сильні і слабкі, і сильні беруть, що хочуть. Наприклад, Путін бере Україну, Китай бере Тайвань, Америка бере Гренландію, Панаму і що там ще їй потрібно, то в такому світі, де є тільки сильні і слабкі, час від часу доводиться показувати, що ти слаб сильний, а для цього проливати кров своїх власних громадян. Як це буде виглядати? Скоріш за все, американські лідери просто скажуть: ви знаєте, у нас дуже багато своїх власних справ у західній півкулі, от у нас Панама, Гренландія, Канада, Мексика, нам є чим займатися. Все, ми йдемо, ми, ми з цієї ситуації виходимо, залишаємо її європейцям. Але це дуже поганий сигнал для всіх. Я тут хочу процитувати міністра оборони Сінгапуру, який буквально через кілька годин після виступу американського віце-президента Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції ще в перші дні після інаугурації нової адміністрації сказав, що протягом шістдесяти років присутність Сполучених Штатів Америки в Південно-Східній Азії була викликана турботою про те, щоб не було нового жорсткого тоталітаризму. А потім американці з захисників свободи раптом перетворилися на її підривачів, а врешті на орендодавців, які вимагають орендну плату. Таким чином, і ситуація на Близькому Сході, і ситуація в Південно-Східній Азії буде розвиватися не найкращим для Америки чином. І якщо сьогодні національне багатство Америки ґрунтується на свободі світової торгівлі, на тому, що американські флоти захищають всі торговельні шляхи і комунікації, на тому, що долар є світовою резервною валютою, на довірі інвесторів до американських цінних паперів тощо, то все це буде підірвано. Власне, найбільше, чого боїться Трамп, він боїться того, що він, що Америка за його президентства тікатиме звідкилясь з ще гіршими наслідками, ніж адміністрація Байдена, яку він так критикує, тікала з Афганістану. Ми пам'ятаємо цю жахливу історію, коли люди чіплялися за шасі літаків, і коли, будемо відверті, українські спеціальні сили допомагали американцям, тому що американці самі не могли впоратися. До речі, подяки за це, наскільки я пам'ятаю, не було. Отже, найбільше Трамп боїться тікати і створити собі другий Афганістан, а найбільше він прагне Нобелівської премії миру. Ну, як, тобто, як це відмовитися від Нобелівської премії миру а, і стати, е, зазнати поразки ще гірше, ніж Байден в Афганістані? Цього він собі дозволити так просто не може. От він одразу і розривається зараз між е, страхами, бажаннями і необхідністю щось робити. А щось робити він не може. І ситуація за сто днів змінилася. Якщо сто днів тому це була потужна американське лідерство, яке, по суті, керувало світом, то сьогодні ми бачимо, як під зовнішнім тиском американські лідери поступаються. Спочатку оголошують торговельну війну всьому світові, потім починають знімати ці мита, робити виключення, йти на якісь спеціальні переговори, відступати, відступати, відступати. Якось воно не дуже виглядає, що Америка проявляє силу. Ну і очевидно, що в ситуації з Росією так само можна проявляти силу, тиснучи на Росію, а можна проявляти слабкість, тиснучи на Україну, як на слабшу сторону конфлікту. Ну, але я думаю, що у нас ще буде можливість поговорити про російсько-американські відносини, які е, потребують так само аналізу. Таким чином, е, завершуючи відповідь на ваше запитання, е, як виглядатиме відхід американців, е, це може бути просто демонстративне розвертання спиною до так званих європейських проблем європейської війни. А чи будуть продавати вони зброю, наприклад, для України за європейські гроші, точніше, за конфісковані Європою російські заморожені активи? Ну, можна, звичайно, не продавати, але тоді виникає маса запитань стосовно того, якою є надійність американського військово-промислового комплексу, і врешті американський військово-промисловий комплекс є однією з, одним з стовпів будь-якої республіканської адміністрації. Якщо вони почнуть втрачати колосальні гроші на відмові уряду продавати їхню продукцію, я думаю, це викличе достатньо серйозні проблеми в американській індустрії, а отже і в американській політиці.
Зараз пишуть багато про падіння рейтингу Трампа, про багатотисячні мітинги проти нього. Можливо, власне, в таких умовах йому не до війни в Україні, і він хотів би якнайшвидше її заморозити.
І для того, щоб заморозити війну, потрібно посадити сторони за стіл переговорів. Якщо українська сторона неодноразово устами президента, устами е, українських дипломатів наголошує на готовності до переговорів, російська сторона постійно наголошує на неготовності до переговорів. Що тоді треба робити? Ну, треба було би тиснути тоді на ту сторону, яка не готова до переговорів. Чому Трамп, власне, боїться тиснути на Росію? В цьому є багато причин, і головна така причина, очевидно, що багато є спроб пояснити, чому, власне, таке, так полюбив американський очільник Росію. Можна навіть чути певні конспірологічні версії про те, що його там завербували або що. Ну, але, скажімо відверто, для фанатів Трампа, які готові пробачити йому будь-які порушення американських законів, абсолютно нічого не означатиме, якщо на нього раптом з'явиться якийсь компромат, тим більше за якісь давні справи. Тут йдеться про інше, йдеться про стратегічні інтереси, про довгострокові інтереси Америки. Адже для чого потрібна Росія Америці? Вона потрібна, по-перше, і головне, для того, щоб протистояти Китаю. Тому що основний противник Америки в двадцять першому сторіччі – це Китай. А Росія для Китаю – це, по суті, залежна країна, вже зараз залежна країна і стає залежнішою з кожним днем. А, і а, в американській адміністрації вірять, що можна відірвати Росію від Китаю і розвернути і використати проти Китаю. А, це такий собі зворотній Ніксон, мов на жаргоні аналітиків, тому що всі пам'ятають, як свого часу американський президент Ніксон зміг відірвати Китай від Радянського Союзу. Але на той момент була інша ситуація. Тоді, в часи Ніксона, Китай і Радянський Союз вже мали дуже напружені стосунки, вже були прикордонні конфлікти, і цей відрив був не сильним, не дуже складним. Зараз ситуація інша. Зараз Китай дуже сильний вплив має на Росію. Росія дуже залежна від Китаю по економічних і політичних факторах. Можна сказати, що Китай намагається поступово зробити Росію сателітом, повністю залежною державою, яка буде для нього просто сировинною базою, а ще й тараном, яким і вона буде лякати е, якихось незгодних. І в такій ситуації марно сподіватися, е, що вдасться відірвати Росію від Китаю. Е, ну, але такі сподівання в американській адміністрації є, тому що вони не дуже розуміють природу Росії. Друга річ, для того, що, для чого потрібна Росія, е, вона потрібна для того, щоб лякати Європу, щоб робити Європу більш готовою до поступок. І тут виникає проблема, яка називається Україна. Україна, з американської точки зору, це прикре непорозуміння, яке заважає Америці досягти двох головних стратегічних цілей. По-перше, Послабити, по-перше, послабити Європу і, по-друге, підсилити Росію. Поки ми стоїмо, Європа не послаблюється. Європа залишається міцною, має час на підготовки. Поки ми стоїмо, Росія не посилюється, навпаки, вона слабшає з кожним днем. Таким чином, ми заважаємо Америці реалізувати дві свої стратегічні цілі, і теоретично ми були б, мали би бути просто покарані як якесь прикре непорозуміння, ну але е, тоді е, дуже дивно виникає американська позиція стосовно е, агресора. Агресор отримує все, що хоче. Це сигнал для всіх агресорів у світі, що Америка е, не здатна захистити свої правила і свої інтереси. Е, така от ситуація, і е, вона е, посилюється проблемою часу. Е, у Путіна є багато часу, він хоче продовжувати воювати, поки в нього є ресурси. За нашими оцінками, ресурси в нього є до осені. Е, це і фінансові ресурси, він вже спалив е, дві третини так званого фонду національного добробуту, ще третина залишилася. В нього є ще якісь дуже невеличкі залишки військової техніки, яка з одного боку все менше і менше використовується, але в останніх, в останні дні, в останніх штурмах ми бачимо знову велику кількість техніки. Її там майже вже немає. Оці величезні радянські запаси, які накопичувалися десятиліттями для того, щоб воювати в часи холодної війни. А люди, яких е, треба набирати якимось способом, е, і поки що на сьогоднішній день розрив між цифрою, скільки треба набирати, і цифрою, скільки реально вдається набирати в Росії, ще не дуже великий, ще не критичний. Можна закривати дірки чимось там, кимось, якимось корейцями чи так далі. Е, і є поки що можна обходити санкції. Поки що ціна на нафту впала, але е, це не тривалий час, ще не накопичилися економічні проблеми. Поки все це є, Путін буде хоч прагнути продовжувати воювати. І йому не потрібні швидкі переговори, а Трампу потрібні швидкі переговори. Йому потрібно показати, що він великий переговорник, що він найбільший в світі майстер компромісів, переговорів і миротворець. І продемонструвати щось і своїм друзям, і своїм фанатам, і своїм ворогам, і своїм опонентам, всім. сто днів закінчується, і результату немає. Нам обіцяли двадцять чотири години, потім сімдесят дві, потім сто днів, потім півроку. Тепер нам обіцяють двадцять чотири години, але не скажуть, з якого моменту починається відлік. Це вже звучить абсолютно анекдотично. Це означає, що плану не було, немає і не буде. Просто так сказати, дорогий друг Владимир, припиняй війну, і дорогий друг Владимир скаже, вибач, дорогий друг Дональд, я був неправий, війна закінчується. Так воно не вийшло, а інших планів нема. На це все була ставка, а інших планів нема. Очевидно, що можливості у Америки є. Можна було би, наприклад, Довго тримати низьку ціну на нафту, перекрити е, шляхи обходу санкцій, що американські спецслужби і фінансовий моніторинг добре вміють робити, бо вони вже одного разу це робили, коли боролися з міжнародними терористичними організаціями. Можна було би е, гласно або негласно, е, відкрито або не відкрито постачати Україні е, зброю, яка могла би дозволила би Збройним силам України на, в радіусі двісті п'ятдесят триста кілометрів винести всю російську логістику, і таким чином е, Росія припинила би, просто припинили би бойові дії через неспроможність далі вести їх. Але це призводить до послаблення Росії, чого в Америці не хочуть і бояться. Ну а окрім того, я зауважу тут в дужках для наших глядачів і глядачок, що якщо дуже сильно послабити Росію е, через е, економічні проблеми, які створені їй, через е, неможливість обходити санкції, то Росія почне потрошечку розвалюватися. Е, цим, власне, все це і закінчиться. Ну а цього в Америці дуже сильно бояться, але це окрема тема.